Соковитий рулет з печерицями, яйцями та зеленню. В мене є фарш асорті, його треба довести до путі. Додаємо фарш, цибулю, два жовтка, солимо та перчимо. Це все діло гарно вимішуємо. Так, ми замісили фарш, переходимо до начинки. Для цього беремо тертку, чотири куриних яйця варених і натираємо на крупну тертку. Натерли наші яєчки. Я взяв двісті п'ятдесят грамів шампіньйонів, обжарив їх, нарізав слайсами і додаємо до яєць. А також всередину додаємо зелень. Це все діло знову солимо, перчимо і гарно все вимішуємо. Готова начинка. Переходимо до етапу формування нашого рулета. За допомогою харчової плівки ми зробимо сам рулет. Розстелили плівку, відрізали. Якщо у вас немає широкої плівки, можете зробити її одної із двох половинок. Беремо наш фарш, викладаємо на плівку, змочили руки і починаємо по всій плівці його равномірно розподіляти. Беремо нашу начинку і викладаємо її майже посередині, но ближче до одного краю. Залишаємо десь п'ять сантиметрів з одного краю і з другого, щоб наша начинка не випадала.
Виклали нашу начинку, беремо за пластик і завертаємо, притримуючи руками. Края піджимаємо. Ось так ми сформували наш рулет. Після того, як ми сформували наш рулет, беремо деко. На деко кладемо пергамент. На пергамент додаємо олійки. Беремо наш рулет, трошки розматуємо і швом кладемо його донизу, щоб не розпався в процесі випікання. Зверху намастили цією же олією. І для того, щоб його не рвало, беремо зубочистку і робимо дирочки посередині зверху. Відправляємо в духовку на сто шістдесят градусів на тридцять хвилин. Полетіло півгодинки. Наш рулет готовий.
Розрізаємо. А як пахне! Ставимо лайк, підписуємося на канал. Далі буде ще більше. Мені смачного. До зустрічі!